Переходимо до акумуляторної техніки. DeWalt акумуляторний. Ось такі у них акумулятори є на 12 ампер годин. Просто фантастичні.
FlexVolt серія, це високотоково 54, бачите, болтики.
Вони нові, вони заряджені на 30%, тому вирішили взяти для всіх, перевіряти з нею. Ну, як на мене, от у Makita бачив, які акумулятори? Ну, такий пластик. І такий же самий пластик у... Ну, от мені пластик не подобається, я не знаю, можливо, я такий вредний. Тобі подобається пластик?
Та нормально.
Ну, такий дешевенький.
Претензій нема.
Дешевенький. Ну, у Metabo шикарний пластик, у Боша, навіть у Shijing, бачив, які акуми?
Угу.
Ну, просто крутяк. Ну, ладно, є куди розвиватися. І всім виробникам. Так, Роман, розповідай, який тут без обертів, який...
400, 405 це базова КШМ.
О, давай базову почнемо.
Ось. Це легенда, якої, я не знаю, кожного майстра вона, мабуть, вже є.
DCG 405, 9000 обертів, без регулювання обертів. Ну,
Коштує вона недорого, тому і, ну, вона у всіх є. Ну, багато, дуже багато у кого.
коштує всього-навсього 6800. Для DeWalt це недорого.
Це дуже дешево, да.
Ух ти, тримати, хочу тобі сказати, є що. О, глянь, так тут швидкозажимний.
Да, можна на ньому вже міряти.
Ну, це ж треба наклеєчку цепляти. Ой, слухай, з попереднього ми щось я скрутив, треба ж знайти, де я скрутив.
Та знайдемо.
Так, знайшов. Тут так цікаво, пластиком закритий я ніде не бачив. Чому? Для чого?
Не заміряємо нормально. Ні, тут можна міряти.
Ну, будемо збоком міряти.
І вона стоїть, можна її так рук на своїх акумах.
Ну,
Акум чистий.
7400.
Акум чистий, точно.
<laughs> 7430. Ну, однаково вони показують, будемо одним користуватися. Так, ну що, виключаємо зараз. Так, виключили. Ну, давай пробую міряти.
А акум у них приємніше працює.
32,6, а на пластикі 24,5. Ну, як ти і казав, 32,9. Що я хочу сказати? Ще хочу довести до майстрів. Я на мережевих зазвичай міряв на початку і через хвилину оберти. Вони там десь збільшувались на 300 обертів на мережевих. Відомо, щитки притираються, і вони... А це ж безщиточні. Тут що на початку, що потім.
Ну так, оберти тут значно менше з'явлено у них.
Цікаво, блін, чи є в мене.
7400, виробник Деволт. Чому 7400, а тут написано 9000? Ну це ж несправедливо для майстрів. Вони ж на щось розраховують. Поїхали далі.